Оновлення товару. Отримали настільні ігри, машинки, ксилофончики, собачки на радіокеруванні, собачки в будочках, музичні горщики, брязкальці для малюків, набори лікаря, машинки-перевертиш, також ось нічнички, ляльки, набір стоматолога, отакі м'якенькі слоники, набір ваших улюбленців. Дуже багато косметики в різних варіантах для дівчаток. Також аквагрим, металеві конструктори, ляльки, м'які іграшки, отакі ваші улюбленці, також набори бісера для малюків, музичні іграшки, дуже багато зброї, набори для дівчаток, браслетики, магнітні конструктора в різних варіантах, набір машинки, дерев'яні сортера, шинки, пластилін, набори для дівчаток, для плетіння браслетів, мозаїка для малюків, ліжечка для ляльок, фломастери, отака косметика, машинки, поїзди, також яйця кіндер-сюрприз, горщики та багато іншого.